Так, Вадим, скажи, будь ласка, ти ходиш майже там щодня в Т Ц К, в різні, в Києві, в Житомирі, можливо, в інших містах. Е, Як себе взагалі поводять працівники Т Ц К от, відносно адвоката? Да? Що вони, як вони себе ведуть взагалі?
В принципі, поводять це нормально, розмовляють, якщо е, нормально, лояльно до них звертатися, в принципі, проблем немає. Адвокатів пускають, е, треба мати договір з клієнтом, показати договір, можливо, ще й ордер.
Хорошо, а якщо ти приходиш в Т Ц К, тебе там клієнт всередині, тебе не пускають, кажуть: дай повноваження, покажи свій договір, ордер, а ти його ще не підписав, тобто тебе клієнт просто визвонив, каже, що мені треба допомога адвоката, але я не ваш клієнт. Що в такому разі?
В такому разі може договір підписати його дружина або дівчина, або мама, батьки, е, неважливо, тому що він е, не може вийти. Бувають такі випадки, коли не випускають тих, хто затриманий е, на вулиці, у розшуку, їх завозять в Т Ц К і, можливо, навіть можуть не відпустити для того, щоб побачитись з адвокатом і проконсультуватись. В такому разі треба підписувати договір з близькими людьми.
Але е, треба розуміти, що кожен має право на правову допомогу, на захист і тому подібне. Тобто, якщо такі речі відбуваються, то це, ну, має ознаки там, можливо, певних правопорушень. Тому однозначно не потрібно таке просто так залишати, реагувати необхідно, ось і так далі. Тому е, що ми можемо сказати? Завчасно підписуйте договори з адвокатами, навіть якщо він вам не знадобиться, це як страховка, да, на автомобіль. Може знадобиться, а може ні. Але на сьогоднішній день е, тема дуже актуальна, тому, ну, думайте самі.